Про відновлення економіки Сумщини та розвиток громад під час війни говорили в рамках першого в області координаційного форуму з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумського регіону. До заходу долучилися представники влади, бізнесу, громадських організацій та міжнародних донорів.
Завдання цього форуму не просто пройти як захід. Він, безперечно, є для Сумщини іміджевим, він є дуже великим кредитом довіри, тому що, як правило, протоколи безпеки не дозволяють поїздки в прикордонні області, де є загрози там обстрілів і тому подібне. Цей форум – це не самоціль, це просто як відправна точка. Важливо, що відбудеться після нього. Після нього має бути створена координаційна платформа всіх міжнародних партнерів, які залучені до процесів відновлення і розвитку в Сумській області.
Підтримувати аграріїв, які постраждали від повномасштабного вторгнення – це головна місія благодійного фонду «Жнива перемоги», розповів Дмитро Соломчук.
Дуже вдячний за останню ініціативу ООН, ФАО, за те, що велика кількість пшениці, озимого ячменю будуть викуплені саме постраждавших фермерів. Це було оголошено декілька днів тому. Це, чесно, для них надважливо. Аграрії зможуть отримати більшу ціну і можливість працювати далі.
За словами голови Сумської обласної державної адміністрації Володимира Артюха, 5468 об'єктів на Сумщині зруйновані і потребують відновлення.
Перед цим я хотів би для наших друзів коротко розказати свої Але завдяки підтримці нашого уряду, нашого президента і наших колег, партнерів ми змогли відбудувати, відновити 1585 об'єктів. Ми сьогодні займаємось стратегічним плануванням пріоритетів розвитку нашої економіки. Створення умов для соціально-економічного розвитку регіону та громад, створення місцевих сильних інституцій, розвиток потенціалу місцевих громад. Сьогодні буде презентована наша стратегія розвитку. В цій же стратегії є одним із основних завдань – це посилення оборони Сумщини.
Нами розроблені проєктні ідеї, їх кількість ви бачите, і орієнтовну, експертно визначену, а десь уже більш точно визначену суму цих проєктів ви теж бачите. Загальна сума 57,7 мільярдів на даний момент, так ми оцінюємо проєктні ідеї, визначені в нашій стратегії.
Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.